На свято перенесення чудотворної ікони зібралося чимало православних мирян та духовенства зі всієї єпархії. Люди хотіли вклонитись та прикластись до Пресвятої Богородиці, що останні хвилини перебувала у парафіяльному храмі міста Бар. На священнодійство завітав владика Симеон, котрий з любов'ю та ніжністю розповів прочанам про Матір Божу і привітав людей з великим святом Різдва Христового.
І Божа Мати благословлять наш цей труд. Всіх вас, дорогі мої всечесні отці, браті і сестри, вітаю з великим святом Різдвом Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа і сьогоднішнім святом на честь Божої Матері, яка іменується Барська, тому що місце її перебування у цьому місті Барі, Бару, і через те вона носить це ім'я. Вона внесена у діптихи нашої православної церкви, і пам'ять її ми будемо святкувати десятого жовтня, так як чотирнадцяте жовтня свято Покрови Пресвятої Богородиці, а Божа Мати знаходилася довгий час у Покровському Барському монастирі, через те її пам'ять вшановували на престольне свято цієї обителі. Но пройшли другі часи, як кажуть, безбожні, які руйнували святині, зносили все, як вітер з лиця землі ураганний, і через те і на сьогоднішній день не залишилося обителі Покрова Святої Богородиці. Але ікона повернулася у своє місце, ікона повернулася дванадцять років по тому у цей святий храм. Зараз будемо творити огороджі.
Владика Симеон зазначив, що усі, хто взяв участь у хресній ході, вчинили невеличкий християнський подвиг, бо ж у таку погану погоду пройти пішки мало не два кілометри не так-то й легко. А на додачу до фізичної жертви було принесено і духовну у вигляді молитов та літургійних пісень, котрі співались впродовж усього шляху до скиту Свято-Троїцького Браїлівського жіночого монастиря. Радісними передзвонами зустрічала нова обитель на чудотворну барську ікону Пресвятої Богородиці. Хоча на території монастиря усе ще ведуться будівельні роботи, скит повністю готовий до того, аби прийняти у свої стіни релікт. Як ікону внесли до нового дому, прочани змогли ще раз прикластись до неї з власними проханнями. Наостанок сестри-монахині у польових умовах пригощали усіх охочих трапезою і смачними пиріжками. Наталка Доляк, Олександр Ільницький, новини, телеканал Вінниччина.